Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. Україною пройшлись морози, сніг, а це дуже негативно для дерев, на яких уже почали розпускатись бруньки, а абрикоси вже квітнули. Тому варто зараз першим же потеплінням провести обробки і підживлення, які допоможуть нашим деревам подолати цей стрес. Перше, що необхідно зробити, це провести обробку методом оприскування комплексом Стоп-стрес. В цей комплекс входять такі біопрепарати. Це липосам, це біоприліплювач. Норма його використання тридцять мілілітрів на десять літрів води. Також використовуємо біостимулятор росту азотофіт. Норма використання цього біопрепарату тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І останній препарат, який входить в цей комплекс, це Organic Balance. Норма використання цього біопрепарату п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І хоча цей комплекс цілком самодостатній, я завжди в нього ще додаю біостимулятор росту аміностим. Норма використання цього біостимулятору тридцять мілілітрів на десять літрів води. Їх можна використовувати разом у баковій суміші і е, потрібно обробити наші дерева і кущі методом оприскування. До речі, в даний комплекс можна додати також і біофунгіциди для захисту від хвороб. Ось тут з'явиться посилання на відео, де я детально розповідаю, які біопрепарати підходять для захисту садових дерев від хвороб. І заакцентую вашу увагу на тому, що обов'язково необхідно обробити абрикос від моніліозу одразу з першим же потеплінням. Окрім оприскування дерев, також варто провести і підживлення під корінь. Воно також буде допомагати відновитись деревам від цього суттєвого стресу. Для цього я використаю два органічних добрива. Це добриво «Фармер» від фірми «Українські гумати» для садових культур. Норма його використання п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води і одне відро під одне дерево. Також я використаю і добриво із курячого посліду «Гуміно». Нормою його використання буде для вишні і черешні сто мілілітрів на десять літрів води, а відповідно для інших дерев сто двадцять мілілітрів на десять літрів води. І проливати я теж буду одне відро, тобто десять літрів під кожне дерево. До речі, поєднувати ці два добрива можна і в одній баковій суміші. Обов'язково напишіть в коментарях, чи проводите ви антистресові обробки для дерев після морозів, чи підживлюєте їх. Ставте лайк цьому відео, якщо вам відео сподобалось, і до наступних зустрічей на органічній садибі.